Привіт усім, я сьогодні хочу почати цикл виживання в MineZ. Вже не в Last Man Standing, ніде інакше, а в MineZ. Так, ось бачите, я тут був заспавнився. Е, я вийшов, щоб поставити Optifine, бо, е, бо то були жорсткі л- <laughs> ну, глюків, з- глюками і не пахло, але карта не генерувалась. Я йду в нікуди. А, так, не знаю, чи вам буде темно, чи світло. Віддай має бути світло. Люблю таке освітлення кубиками. Це круто. Наразі я шукаю якусь дорогу. І я буду знімати раз на місяць MineZ. Типу, е, ну, типу, це буде як сезонно, <laughs> інакше не скажу. Бо я планую такого, якщо я програю тут во, то я в наступний місяць так рівно, десь там через тридцять днів, я почну знімати це заново і подивимося, може я там чогось навчуся, буду краще грати. Так, а зараз ми граємо сьогодні. І я не можу знайти ніякої стежки. Так, мені здається, що це щось... Чи це, чи це натяк якийсь на щось? Ох, йой-йой-йой, ми не можемо на... Ну я не можу знайти. Ви б могли б її знайти, а я не можу. Я ж нуб. Будемо йти берегом, може знайдемо якусь штуку. По крайній мірі я буду біля води. І все буде круто. О, де ж той сраний міст? Чи якесь місто? Death message bring to you. Type MineZ death message to toggle between local to global test. Ну, коротше, забудьте. <laughs> Це таке. Я хотів знімати якісь офіційні сервера, але я подивився, що діло важке. Ну, я зрозумів, що там нема різниці. Ну, там є різниця, там, там офігенно. От на інших офіційних серверах я бачив сервер, який присвячений е, скайблоку. Там ви заходите е, якоюсь командою, ну, типу New Island, ви створюєте собі новий острів, граєте на ньому, можете телепортуватися на спаун, на спавні там спавнери всіх, всього живого, що може бути. Ви там бавитесь, вбиваєте всіх, потім знову на свій острів. І е, тут така система серверів з цим картами, з цим модом.
Ну, власне, там дуже, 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 дуже круто, але це все знімати, говорити, це нудно. Я, певно, заберу цю штуку, огляд. Ем, огляд, огляд, огляд офіційних серверів з мого плану. А буде далі знімати Mineskills, MineZ, е, так, lp Vongola. Але, до речі, Vongola я почну знімати, точніше, я почну грати ще на Vongola тоді, коли вже буде версія новесенька, один і п'ять, наскільки я знаю. Вже скільки йдемо, а ніякої дороги, а? Чи це так життя не склалося, чи, чи ще щось, я не знаю. А, ну тут нудно. Сьогодні я йду зі школи, сідаю в тролейбус, так все, знаєте, все круто, так відходжу від кондуктора, що він мене <laughs> навіть не побачив. Стою собі, і тут він встає, йде до мене. Я йому кажу, у мене посвідчення, знаєте, таке посвідчення багатодітної сім'ї. У мене ще, о, місто. У мене ще є два брати, то якраз нас троє в сім'ї, і таким сім'ям дають посвідчення, типу, як, ну, щось пільг. До речі, там гравець. Там два гравця. Можливо, мене вже вб'ють сьогодні. Можливо, ні. Ну, дає, ну, кажу, що в мене посвідчення, він мені каже: Володя, я знаю, що в тебе є посвідчення. Я такий, як... Я такий, мене накрило, я не знаю того вуйка. І тут він мені каже: я тебе знаю, ми з тобою з одного села. Я такий, ну, і знаєте, я ж не можу знати всіх в своєму селі. Точніше, я, я рідко так там шукаю когось, я рідко в селі буваю, але в мене в селі круто. Думаю, в кожного там в селах в себе круто і всім подобається село. До речі, в цьому замку я ще ні разу не був. І типу, я не знаю того вуйка, він мені каже, я ж тебе знаю, я знаю твою маму, її звати Надя. Я, я, я ж, а я такий в шокі, я не знаю того вуйка. І тут він мені каже, знаєш, у нас в селі є стежка, якраз я живу біля тебе, в самому вер-, вершечку. І тут я прозрів. Я зрозумів, що я знаю, я цього вуйка бачив, я, я знав, що я його десь бачив. І, ну, я не знаю, так приємно зустріти якусь таку людину, з якого, яку ти не знаєш, але вона тебе знає приблизно звідкись там. Знаєте, мені імпонують ті люди, які мене знають. <laughs> Подобається. Так, типу, я знаю тебе, ти Вовчик, я знаю тебе, ти Primo. Ну це круто. Мати знайомих, друзів. Власне, так.
Крутий замок ресурсів відвалом тут, я так бачу. Вже знайшов два кам'яних мечі. Можливо, я і навіть сьогодні і не вмру. Буду знімати по, по двадцять, ну, по двадцять хвилин. Походу, якраз мене через двадцять хвилин вб'ють. Е, так. Тому я буду грати на повну силу. Або я сам постараюсь, щоб мене вбили. Одне з двох. О, треба буде води. А вода тут рідко десь є. Рідко. Е, тут я бачив гравців, як сюди заходив. Вони десь там. Що тут так їжею валом? О, їжа є, це головне. Зомбі є, це теж головне. Інакше це не був. Ай, ти мене побачив, ах ти ж підлий зомбак. Тупе створіння. Та ж ти мене навіть не вдариш, хлопче. Фу, я вже думав, він мене зараз зачепить. О, тут скриня. Хо-хо, ще один кам'яний меч. Я крутий. Так. Я знаю частично правила. Точніше, частично знаю, що тут є такі багато таких крутих речей, як кожен за які відповідає за свою штучку. І, можливо, я ще в майбутньому буду проходити якусь карту. До речі. Єдине, що мене нервує, це то, що не можна відкривати оці люки. Чи це в мене такий баг, чи це так по житті. <laughs> Так. Йой-йой-йой. Давайте вб'ємо цього гравця. Це в мене зараз хардкорне проходження, я буду вбивати всіх, кого бачу. Звідки в тебе кам'яна кірка? Признавайся, падло. О. Та що я тебе вдарити не можу, га? Хо-хо-хо. Хлопці. Ми ж українці. <laughs> Відстаньте від мене. Ми ж свої. Так. Я не знаю, що кірка робить. В нього дві кірки, як він їх зробив? Боже. О, тут вода є. Сьорбнем. Бухнем. Блін. Сраний люк. Люк, я... Люк, я твій батько. О, ні. <laughs> О, ні. В хлопця не було води. О, ні. До речі, зато в нього були круті речі. У нього є розмальована штучка. <laughs> До речі, я так само можу розмалювати вроді. А ну. О, круто! Воу! Воу, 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 воу. Будеш там із селені, як в нього. Воу, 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 воу. І відремонтуємо капці! Капці, капці. Хопа. Тут ще є один! Давайте вб'ємо ще одного. Де той вуйко? Воу, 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 ну, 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 ну. Мене вб'ють зараз. Я знаю, що якщо ви їсте, то вам дається за одної сердечка. Пів сердечка. У нього лопата була. Я не знаю, що лопатою робити. Не можна. А, що тут таке? Well of Wisher. Що, справді? Давайте подивимось, скільки тут зомбі. Загадую бажання, хлопці. Я хочу мати багато алмазів. Щось воно не проканало. Ви мене підкололи. Давай, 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 давай. Давай, давай, спи, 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 спи десь тут в куточку. О, що тут є? Ух ти, люблю такі. Данжі. Dungeon. Too many zombies. Here. <laughs> Too many zombies here. О, можливо, в майбутньому я буду з кимось це проходити, а не сам. Ну тут страшно. Жах, як боюсь зараз. Я не знаю, звідки зомбі чекати. Тут дві скрині. Лук. А шоломи фу. Фу, фу, фу. Шоломи фу. Шоломи це фу. Думаю, вам не цікаво дивитися, як я це роблю. <laughs> Та мені теж. Фу. Фу. Фу, я мажор, мені таке не треба. А, але що робить лопата? Можливо, ви мені поя... О, є водичка, це круто. Це неймовірно здорово. До речі, давайте зробимо якомусь нубу щастя. Лише тут речі, які доспавняться через чотири хвилини. <laughs> I'm evil. Так, I'm too evil for you. Тут хтось є? І ось вони, ось вони, зілля моєї мрії. Так. А, тут церква. Тут круто, мені подобається. Дивіться, скільки тут всього є. Це неймовірна кількість. Це просто круто. Я чую якогось нуба, який б'ється внизу, і мені це не подобається. Бо цей нуб буде полюбе тут через тридцять секунд. Опа-па-па-па.
Я знаю, що ти тут. Давайте підчекаємо його. У мене нема стріл? Є. З якого боку ти вийдеш? Давай, я тебе буду чекати. І на мене дивиться. З якого боку він вийде? Власне, я зараз крию дві зони, тому нема різниці. Хопа! <laughs> Курка! А! Зажали! Нафіга зомбі! А! <laughs> О, це було круто. <laughs> Ну, мені сподобалось. Ну, ось такий перший сезон в одну серію. Що це значить? Я тут ще ні разу не грав у цю штуку. Може, грав. А ні, не грав. Але навіть там. Ну, ось такий був перший сезон, мені сподобалось. Так, хедшотом виніс хлопця. Лук дуже крута штука. Але їх було багато. Сраний лук викликав багато зомбі. <laughs> Ну, мені сподобалось. Думаю, вам. Сподіваюсь, я не думаю, що ви. Сподіваюсь, вам також сподобалось. З вами був Primo. Це був MineZ. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте пальці. Так, і зустрінемося на цьому сервері через місяць або через тиждень. В залежності, як я захочу. До зустрічі!
А мене ні, пролетів мимо на, на, на щастя. Там вон є ще башенця, блін, поруч.
Та не поможе вона вже.
Я спробую її винести. Ти дивись, чи він за мною не цілиться, і старайся, щоб він тебе не виніс.
Та, а де ти є?
Я побіг ту башню виносити.
Нічого, мене тут...
Я виніс.
Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой!
Що таке? Я виніс ту башню.
Ендермен, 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 ендермен. Ай, прок. Стоп. А ну ще раз. Чи мені це здалося? Так. Ти і ти їж. Блінчики сповільно, все з'їли. Їж. Їж. Ну, тепер розмножуйтесь.
Капець, мені дає <laughs> досвід від їхнього розмноження. <laughs> Чекай, ходи сюди, стій.
Давай.
На рахунок три. Раз, два, три. О!
А.
О!
Що, пасеш задніх?
Ти пасеш ззаді.
Нет. А, блін, ти мене вже обігнав. Ти тут.
Ай, заглючило!
А, мене теж.
<laughs> Блін, ти ще раз.
Є, я перший, я перший, я перший. Скільки? Один, одне коло чи скільки?
Давай два, бо я не встигаю. А ні, нормально.
А.
Та добре, два, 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 два.
Я перший.
Чи ти вже там зупинився?
А, блін, як ти мене обігнав там, тварю?
А ти який читер? Взяв, обійшов через верх. <laughs>
Та він, ну. Ні, та...
Але я все одно обігнав. <laughs> О, є, я виграв.